Всім привіт! Починаю знімати нове відео. Сьогодні вівторок, звичайний робочий день. Я приїхала на роботу. Трішечки зупинюся, бо вам не дуже зручно дивитися, коли камера у мене дергається. У нас така погода похмура, дощик трошки йде, а я не взяла парасолю. Зараз перемикну камеру і щось цікаве вам розповім. Як же пройти повз нарцисиків. Так, для тих, хто не знає, я працюю ось в цьому готелі. Знаходжуся у Словаччині. Працюю кухарем для персоналу. І у нас є така традиція в готелі, що раз на 3 місяці для співробітників проводяться тімбілдинги, тобто корпоративи раз на 3 місяці. І кожного разу це якесь нове місце, нова локація. Коли там я вже забула. Восени ми їздили на гусячу ферму, їли домашню гусятину. Такий там ресторанчик був. У мене є відео таке на каналі. Попереднього разу я не їздила. Був розіграш різдвяний перед Новим роком. Розігрували різноманітні там призи, поїздки. Я вам про це теж розказувала. От. А сьогодні, після роботи, вибачте, сильно шумно, о 5 годині ми їдемо у боулінг. Цього разу корпоративчик, поки машин немає, піду, буде у боулінгу. Я записалася теж, бо їдуть наші кухарі з кухні, з якими можна поспілкуватися на нашій рідній мові. Я так подумала, якщо буде компанія, то чого б не поїхати.
Так що я, як завжди, беру вас з собою. Ще забула сказати, що всі ці заходи для нас безкоштовні, оплачуються керівництвом готелю, що є досить приємно. Поки робиться кава, покажу вам об'яву, яку ще не зняли, про тимбилдинг. Шпортовий, тобто спортивний, 12 березня, початок о 17 годині, але о 16:30 буде автобус, який відвезе нас туди і назад. Назад, тобто це все буде відбуватися до 22:00. Петржалка, боулінг центр. І тут ще висів списочок, хто хоче, записувалися і вказували, чи потрібен автобус, чи люди своїм ходом будуть добиратися. Аллочка. Діточка, Танечка.
Ага. Євген. Євгешек.
Ось наше табло. Кухня окремо має свою доріжку.
Давай, давай.
І ми по черзі кидаємо. Зараз Танюшка.
Я страйк был?
Ideš, ideš. Jasne. Nechápem, prečo som
Так, Татьяна погнала, погнала. Подожди, еще кегли не стали. О, подожди, все, поехала. У-у-у! Как и я. Это мы вырежем.
Чекай ще раз.
О, молодец, молодец. Не, ушел пар.
Аллочка.
Mám ešte druhý pokus, ne?
Кожному видали ось такі кросівки за розміром майже. Ось так виглядає боулінг. О, нам принесли вже щось. Сік замовляли. А хтось пиво.
Давай, будешь манго или малинку?
Манго.
Ešte raz?
Надо, во рту пересохло.
Ну давайте.
Так, на даний момент Женя 63, Таня 35, Алла 49 і я 21. Ура! Для першого разу у боулінгу я вважаю, що це досить таки нормально. Спочатку в мене взагалі нічого не виходило, зараз хоч трошки іноді збиваю щось. 2 години ми гуляємо у боулінг, а потім у нас замовлена вечеря. Зараз Танюшка. Ось такі у нас результати. Женя 224, Таня 168, у мене 150, уявіть собі. І у Алли зараз, зараз, зараз 174, поки я на четвертому місці. Але все одно я вважаю, що для першого разу це супер результат для мене. Перевзуваємося і йдемо вечерять.
Напої 2,60 євро. Так, далі що тут є? Піца є. Цікаво, чим нас сьогодні будуть кормити. Бургер 12,90, 13, не дешево. Курячі стріпси 6,90. Так, що тут у нас? Бравчеве реберка, свинячі ребра 15,90. Салати 8,90, 12,90. Снеки, десерти.
Kde mám byť? Určite. Vedľa manželky? A vedľa mojej manželky,
Я так розумію, у нас буде шведський стол. Салат грецький. Ось ще такий, такий. Тут у нас щось гаряченьке зберігається. М'ясо, картопелька. Смакота яка. З соусами різноманітними. Тут десерт. Тарілки для десерту, водичка. Так, вже кожен собі набирає, хто зголоднів. Ось таким складом ми приїхали у боулінг.
Хлібчик там. Кухня сама голодна. Одна із перших набирає собі. Да, Аллочка, ти сама голодна?
Да. Да, Аллочка 2 дня не ела, а сегодня ест целый день. Переела.
Крильце, нагетси, реберце, салат грецький, гірчиця, салат з авокадо. Всього потрошку, картопля. Смачного.
Дякую. Это вкусно. Ням. Ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням.
Дякую.
Продовжую знімати відео на наступний день. Сьогодні в меню нова для мене страва – куряче пікантне соте. Я ще вчора ввечері нарізала куряче філе, додала сіль, перець, часник гранульований, приправки. Воно це все добре замаринувалося вночі, а зраночку я розклала на противні, запекла у пароконвектоматі і окремо зробила ось таку овочеву, як сказати, заправку до цього м'яса. Посмажила цибулю, моркву, кабачки, перець салатний солодкий, трішечки додала бульйону і трішечки розвела ще це все борошном, щоб маса була загущена. І от тепер вже після того, як у мене запечене м'ясо, я просто з'єдную м'ясо з овочами. От. Ну і після цього я накриваю плівочкою і ставлю у теплу шафу, і там воно зберігається до обіду. А на гарнір будуть деруни. Хлопці вчора зробили заготовку, натерли картоплю, додали борошна. Я сьогодні тільки додала яйця і посмажила деруни. І знаєте, що цікаво? Що вчора, коли я була у боулінгу, мені зателефонувала Анютка моя і запитала рецепт дерунів. От, я їй розповіла, як їх готувати. От, <laughs> а сьогодні сама буду їх смажити. От, таке, знаєте, співпадіння. Хоча, я вам чесно скажу, мені не дуже подобається ця страва. Мені більше до вподоби зрази.
Особливо, коли вони з начинкою або м'ясною, або грибною. Для мене це смачніше. Якщо вам цікавий такий рецепт, у мене є на каналі, я залишу посилання на це відео у першому закріпленому коментарі. Ну і ще трішечки хочеться сказати про вчорашній день, про боулінг. Знаєте, я вперше за 45 років потрапила у боулінг. Все своє життя якось будувала будинок, сім'я, діти, робота, церква. Чесно кажучи, було не до розваг. А зараз я вдячна Богу, що у мене такий період, коли я можу піти з колегами, відпочити, відволіктися і класно провести час. І нарешті навчитися грати у боулінг. Ось тепла шафа. Це м'ясо, яке я тільки що зробила, а там вже супчик стоїть тепленький до обіду. Процес смаження дерунів обов'язково треба зняти. Вже один противень готовий. Поставила у пароконвектомат, щоб дійшов до готовності, бо вони трішечки сируваті всередині. Ну, а зараз ставлю відео, які дерунчики вийшли вчора у Анютки. Вона їх робила перший раз.
Ось такі у нас получаються деруни. Це я ті тільки що поставила. Ось такі виходять. Це вже у нас саме перший ви зробили великий. Це у нас ось тільки буде дерунів.
Сьогодні п'ятниця, останній робочий день. І у мене гарна новина. З понеділка я маю доволенку. 5 днів і плюс вихідні дні. Доволенка словацькою мовою, а українською мовою це відпустка. Так що планую подорож. Сподіваюся, що щось познімаю. Тому зустрінемося у наступних відео. Бережіть себе. Всім пока-пока.